Україна не зможе зрівнятися з Росією у повітрі, поки не отримає сто двадцять вісім літаків F шістнадцять. Докладніше далі. Президент України Володимир Зеленський під час інтерв'ю в інституті Рональда Рейгана у США заявив, що українські повітряні сили потребують ста двадцяти восьми західних винищувачів F шістнадцять для рівного протистояння Росії у небі. За його словами, кількість обіцяних Україні літаків від союзників недостатня для кардинальної зміни ситуації на фронті. Зеленський підкреслив, що Росія щодня використовує триста літаків проти України. Він наголосив, що навіть якщо Україні нададуть півсотні F шістнадцять, це не вирішить проблему. За його словами, досягнення паритету у небі можливо лише за наявності ста двадцяти восьми літаків. Новоспечений міністр оборони Нідерландів Рубен Брекельманс зазначив, що Росія активно полює за зброєю, яку постачають в Україну. Через це точні терміни прибуття винищувачів F шістнадцять наразі не розкриваються ані його країною, ані Києвом. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.